Всім привіт! Це правда чи міф у Майнкрафті? І сьогодні я перевірю п'ять найдивніших міфів, про які ви могли навіть не чути. А ти перед початком напиши в коментарях, у який міф віриш саме ти. Поїхали! Міф номер один. Якщо кинути перлину Ендера перед смертю, вона телепортує тебе після респавну. Кажуть, якщо кинути перлину перед смертю, наприклад, коли падаєш у лаву, то після відродження тебе телепортує в місце, куди вона впала. Давайте провіримо це. Вмираю, кидаю перлину і возродитись. І як ви бачите, я відродився на спавні, тому міф повністю розтрощений. Міф номер два. Незерит не горить у лаві та вогні. Ми знаємо, що незерит найміцніший матеріал, але чи справді він вічний? Я кину його в лаву, а потім у звичайний вогонь. Для початку кидаємо незерський сліток в е, басейн лави. І як бачимо, він спливає, тому він не горить в лаві. Ось я його навіть підібрав, тому, друзі, це означає, що він не горить в лаві. А чи буде він горіти в вогні, чи ні? Давайте зараз також провіримо це. Так, кидаємо, блін, не докинув. Давайте ще раз кидаємо. І як бачите, друзі, він не горить, тому цей міф правдивий. Міф номер три. Якщо вдарити блискавкою свиню, то вона перетвориться в піглін жителя. Так, друзі, давайте перевіримо, чи перетвориться наша свиня на піглін жителя. І... Стоп, стоп, стоп. А ти взагалі підписався на мій канал і поставив відео лайк? А ну виправляй. І постріл! І як ми бачимо, свиня просто померла і ніякого піглін жителя у нас немає. Тому, друзі, поїхали до міфа номер п'ять. Міф номер чотири. Якщо гравець спить у Енді або Незері, він може вижити, якщо в нього тотем. Всі знають, що ліжка вибухають у Енді та Незері, але якщо тримати тотем безсмертя, чи врятує він? Так, друзі, давайте візьмемо тотем в ліву руку, а ні, давайте вправо. Один, два, три і полетіли. І як ви бачите, ми не змогли, звісно ж, поспати в аду. Тому, друзі, перейдемо до міфа номер п'ять. Міф номер п'ять. Магма під водою тягне і шкодить маленьким істотам. І давайте, друзі, нарешті провіримо останній наш міф. Так, ставимо рибку, і як бачимо, вона получає урон. А ну давайте ще одну, напевно, поставимо. Так, друзі, це міф правдивий, тому давайте ще раз перевіримо останній раз. І чому ти не получаєш урон? А, да, получає. Так, це, друзі, міф правдивий. Тому дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. З вами був SERGO. Всім пока.